Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Тож, друзі, будь-яка тема не проблема. З нами вже на зв'язочку освітній психолог, педагог Ліна Власюк. Ліна, доброго раночку.
Добрий ранок.
Дуже радіємо, що ви є разом з нами. Розкажіть трошечки про те, як зазвичай починається ваш ранок.
Я найперше хочу подякувати вам за довіру і за запрошення. Сподіваюся, що буду корисна сьогодні слухачам. Мій ранок починається <laughs> стабільно і приблизно за одним і тим самим алгоритмом, розкладом. Я прокидаюсь, п'ю каву <laughs> ранкову, і потім у мене завжди годинка на навчання. Оскільки навчання, саморозвиток – це є однією з моїх цінностей, пріоритетів в житті, тому саме так розпочинається мій ранок.
Чудово, дякую за таку прекрасну відповідь. Вже, знаєте, можна щось практичне для себе взяти і для свого ранку. А ми сьогодні говоримо про дитину, про те, як її зацікавити до певних хобі, ну і, звичайно, про батьківські амбіції в цьому плані. От як зацікавити дитину ходити на гуртки і шукати своє захоплення? І в якому віці це от реалістично можливо?
Насправді чудове питання, адже перше відвідування гуртків, пошук свого захоплення – це такий перший крок до самопізнання і до такої майбутньої самореалізації. Тому, щоб зацікавити дитину, то найперше важливо враховувати її інтереси, її темперамент. І що би я тут запропонувала? Ну, всі ми знаємо такий відомий вислів «не виховуй дитину, а покажи приклад». Так? І найперше, якщо батьки вирішили стати на шлях такого розвитку дитини і зацікавити дитину гуртками, то найперше я би порадила подавати свій приклад, показувати свій приклад. Якщо батьки мають хобі або мають якесь певне зацікавлення, то діти переймають цей досвід і також шукають якісь певні інтереси. Я би ще запропонувала також пропонувати діткам вибір, а не тиск. Про що це я зараз? Важливо пояснити дитині, що в неї завжди є вибір і завжди можна спробувати. Так? І цей вибір, він ні до чого не зобов'язує дитину. Тобто, якщо їй не сподобається активність, то вона завжди може залишити і знайти інтерес в чомусь іншому. Тобто ось цей вибір, так, він є надзвичайно важливий. Ну і дуже важливо також показати свою залученість до цього процесу і свою зацікавленість, показати, що ви поруч з дитиною, показати, що вам цікаво, вам не байдуже. Як це може проявлятися, так? Це може проявлятися в тому, що ви йдете з дитиною на перше пробне або тестове заняття. Якщо дитина тривожна, то можна попередньо домовитися з тренером чи з педагогом про те, щоб ви були у тій кімнаті, в тому приміщенні, де дитина, щоб дитина почувала себе безпечно і спокійно. Перед цим можна почитати про, якщо це спорт, так, можна почитати про той вид спорту разом з дитиною, щоб дитина склала для себе якусь картинку. Також можна почитати, і це зазвичай дуже так мотивує дітей і стимулює, про видатних спортсменів, про їхні успіхи, про їхній шлях, про їхні досягнення. Ну і слухати дитину. Це дуже важливо, слухати. Тобто, якщо дитина каже, мені нудно, наприклад, на якомусь гуртку після першого відвідування, так, то з'ясуйте, а чому нудно? Тому що іноді така негативна реакція дитини може бути не на сам гурток, а на ту атмосферу, так, яку вона відчула на першому занятті, або, наприклад, на втомленість, так, або перевантаження інформацією.
Угу.
І дитині ще дуже важко, особливо якщо це там дошкільнятко, так, або дитина початкової школи, то їй дуже важко диференціювати свої почуття і прослідкувати оцей причинно-наслідковий зв'язок, так, чому вони виникли, чому цей негатив виник. І тут вам, як дорослим, важливо з цим розібратись, допомогти дитині. Це така реакція, наприклад, негативна, якщо дитина проти відвідування на сам гурток чи на певну атмосферу, так, чи це на втомлення дитини, а можливо, страх перед тим, що буде, перед невідомим. Так, от це важливо. Ну, і я завжди кажу про те, що діток потрібно хвалити, але хвалити результат, так, хвалити і результат, і спробу також. Тобто потрібно це зауважити, так, щоб це не пройшло повз, так, похвалити дитину, що вона зробила перший крок, це вже дуже важливо, особливо, знову-таки повторюсь, для діток тривожних. Ось, підкреслити сам процес задоволення і дати час на адаптаційний період. Кожної дитини, якщо вона починає відвідувати гуртки чи певні заняття, так, в неї завжди є адаптаційний період, і це приблизно до 5 занять, від 1 до 5 занять, в кого як, може бути і 3, може бути 4.
Угу.
Ну, а потім обговорити, так, обговорити її відчуття, її почуття і прийняти рішення далі. Чи буде відвідувати дитина, чи ні.
Дуже дякую. Дякую за відповідь. От у мене одразу є, знаєте, таке додаткове питання. От дитина, так, там ми думаємо собі, от згадуємо своє дитинство, що ми там кудись хотіли ходити, а нас батьки не водили, і ми одразу хочемо ось на цей же гурток повести дитину. Як не втілити от свою мрію через дитину і чути саме бажання дитини, а не свої бажання нереалізовані?
<laughs> Дуже цікаві питання. Чому? Тому що таке дуже часто, на жаль, буває. <laughs> Ось, і прекрасно, що ви піднімаєте ці питання в ефірі. І хочу сказати, що часто батьки приходять із такими запитами. Як зробити так, щоб не прожиті мої мрії, так, часто кажуть мені батьки, не реалізовувала дитина. І це дуже важливо. На що в мене завжди є відповідь, і я кажу про те, що дитина – це не проект, це не резюме батьків, а це унікальна особистість. Особистість починає формуватися ще в ранньому віці. І це потрібно враховувати. Особистість це дуже важливо враховувати і розуміти, що дитина має вже свій маленький, але життєвий досвід. Вона має свої вподобання, вона має свій темперамент, вона має характер. Якщо ми говоримо, наприклад, про діток дошкільнят, характер формується, так, його формує соціум, батьки, а з темпераментом дитина народжується. І якщо дитина, припустімо, сором'язлива, там, якась меланхолійна, така флегматична, то їй будуть підходити більш такі камерні групи, да, і напрямки такі, як малювання, припустімо.
Угу.
От, а часто таке буває, що мама холерик за темпераментом, а дитина <laughs> флегматик чи меланхолік, і мама дуже хоче дитину здати в спорт, на театральний гурток, так, а дитині просто навіть за темпераментом це не підходить, і це потрібно враховувати. Якщо дитина активна, то це щось більш динамічне, це спорт, це театр. Ось. Якщо дитина така допитлива, в неї так яскраво виражений такий пізнавальний інтерес, то це гуртки якісь з дослідами, так, з тему світа, щось ось таке. І батькам варто усвідомлювати, що їхні непрожиті такі мрії не варто проживати, так робити, так створювати таку обстановку, щоб дитина їх втілювала. Чому? Тому що, я вже казала, дитина найперше це особистість, так, і мрія кожної людини цінна. Але мрія і шлях дитини, це потрібно усвідомити, він інший, він відрізняється від вашого. У кожного свій шлях. Кожна людина має право шукати свій шлях, йти за своєю мрією. І як тут уникнути цього, так? Ну, найперше, варто прислуховуватись до бажань дитини, спостерігати за дитиною, у що дитина грається, про що вона фантазує, які ігри затягують, так, дитину.
Пропонувати альтернативу. Дуже часто буває таке, що дитина сама не усвідомлює, що вона хоче. Каже, не хочу, так, мені нічого не потрібно. То от, якщо ми таке чуємо, то варто запитати, а чи є щось, що ти хотів би спробувати? Тобто не ставити крапку, ну не хочеш, та й гаразд собі, так? Варто давати дитині альтернативу і варто розкручувати, так, оцей момент.
Угу.
І що би я ще рекомендувала, не заповнювати графік вщент. Тобто інколи мами думають, та й татусі, що коли графік дитини такий заповнений вщент, то відбувається такий ефективний розвиток. Насправді ні, тому що має бути обов'язково простір для такого нічого не роблення, так? Для час для вільної гри особи дитини, молодшого школяра і дошкільнят, тому що провідна діяльність цієї вікової категорії гра, і саме в грі розвивається фантазія, в вільній грі, не зрежисованій грі, а саме в вільній грі. Розвивається фантазія, уява дитини, і варто не покладати на дитину відповідальність за своє минуле, тому що, звісно, це тиск, який, це відповідальність, яку ми покладаємо на дитину, так? Не я все життя мріяла танцювати, але не могла там з певних причин, то тепер хоч ти танцюй, так?
Угу.
Звісно, це не є правильним. Ліпше сформувати для себе таку думку, що так, я колись мріяла танцювати, але, на жаль, це не моя історія. Так трапилося, що це не моя історія. А у моєї дитини своя історія. Її історія тільки починається. І вона має право знайти щось своє, своє уподобання.
Дуже дякуємо за відповідь. А ось ви якраз сказали про те, що робити, коли дитина сама не знає, куди вона хоче, так? Тобто розпитувати її, дивитися на її темперамент, на те, що їй цікаво у грі. Але ось якщо ми говоримо про маленьких дітей, так їх же ж теж віддають на різні секції. З якого віку ви порадили віддавати дитину на секції? Що робити, якщо дитина справді така, ну, обери, що хочеш, або там я не знаю, і так далі, і тому подібне.
<laughs>
От куди віддати дитину, так? І з якого віку це можна робити?
Що би я тут порекомендувала? Сприймайте «не знаю дитини» як старт для пошуку, а не тупик, так? <laughs> Не фініш.
Угу.
І річ у тому, що діти дуже часто вони не завжди можуть оформити в слова те, що вона хоче. І потрібно дивитися гру, потрібно дивитись інтерес дитини. Тіло, як то кажуть, так, і тіло, воно ніколи не бреше, і воно завжди відгукується. І тут потрібно дивитись на те, що любить дитина, що запалює її очі, коли вона посміхається. <laughs> Ось за цими реакціями потрібно слідкувати, для того, щоб зрозуміти, що дитині подобається, її інтереси, і наштовхнути її.
<laughs>
Емоції дуже важливі, так? Важливо проявляти емоції. І говорити з дитиною не назвами гуртків, а їх інтересами. Не хочеш на гурток з акторської майстерності, наприклад, для дітей, знову таки, молодших, так, в яких ще не сформоване абстрактне мислення, вони не розуміють абстрактні поняття, для них це ні про що. Ця акторська майстерність, а можна краще запитати в дитини.
Угу.
Я бачу, що ти любиш уявляти, я бачу, що ти любиш фантазувати, переодягатися, так? Є такі заняття, де можна бути супергероєм або там якимось казковим персонажем, улюбленим дитини, так? Хочеш спробувати? Тобто не абстрактні якісь <clears throat> поняття, а не назви гуртків, а інтереси дітей, так, представляти. Ну і запропонувати знайомство, звісно, з гуртками. І варто це робити через гру і пригоду. Тобто можна, наприклад, домовитись з дитиною, що в цьому місяці ви створите, наприклад, свій топ-3 гуртків, так, і відвідати з дитиною якісь активні гуртки, там, якісь танці, спорт, бойове мистецтво, щось творче, малювання, музика, щось інтелектуальне, шахи, припустімо, так, або технічне, робототехніка, так, або соціальне, тренінги можна з дітками вже відвідувати з 6 років.
Угу. Угу.
Ось, і ось тоді створити такий топ <laughs> гуртків і такі як пригоду, так, для дитини створити.
<laughs>
І це завжди буде для дитини цікаво і цінно. Якщо говорити, з якого віку, то можна відводити дитину на розвивальні заняття, починаючи із року. І деякі центри розвитку і клуби дитячі, вони це практикують.
Угу.
Я сама вже дуже давно, ще з 2009 року, займаюся з дітками з 2 років. І тому що я педагог-психолог, і я не лише веду психологічну практику, а також і займаюся розвитком дітей. Тому в цей час, якщо говорити про ранній вік або раннє дитинство, це від 1 до 3 років, то в цей час це більше про розвиток психічних процесів.
Угу.
Це ні в якому випадку не академічні знання, не навчити читати, писати букви, цифри, ні, тому що дитина ще просто не здатна сприймати, так, абстрактні знаки, ось, символи.
<laughs>
А це про розвиток психічних процесів і когнітивних, таких як пам'ять, увага, мислення, мовлення, і вольових, це вміння чекати, так, вміння чекати в черзі, вміння працювати в колективі, так, це і соціальні навички.
Угу.
Ну і, звісно, фізичний розвиток дитини. Це дуже важливо теж. Ну і емоційний розвиток надзвичайно важливий. Тобто я би рекомендувала батькам шукати такий центр розвитку, де роблять ставку так саме на розвиток психічних процесів дітей. І Дивитися, спостерігати, наскільки компетентні там педагоги, наскільки вони знають психофізіологію діток, тому що з маленькими працювати надзвичайно складно.
Дуже дякую за ось такий опис гуртків. Знаєте, ви коли почали описувати не просто назви, а суть, аж самій захотілося ось так от спробувати побути улюбленим супергероєм. Це правда класно описувати дитині, що ж саме є в тому гуртку. От, знаєте, є дуже багато таких обдарованих дітей, дітей, які цікавляться, але вони живуть в маленьких містечках і немає можливості на даний момент ходити на певний гурток. От як розвивати дитину вдома або на дворі і розвивати її таланти, її здібності, її бажання?
Так, знаєте, що не питання, то в саму точку, як то кажуть, тому що, на жаль, такі реалії нашого життя, що не завжди у батьків є можливість і фінансова, на жаль, і логістична, так, або якась часова можливість водити дитину на гуртки.
Угу.
Ось, але це не означає, що дитина має залишатися без розвитку. Тому, що би я рекомендувала? Ну, найперше, творчість. Я думаю, що кожна мама і кожен тато може знайти один-два дні на тиждень і по годинці, так, щоб з дитиною помалювати, зробити якусь цікаву аплікацію, поліпити тістом, пластиліном. Так? Тобто заведіть такий творчий кошик для дитини, звичайний кошик, складіть у той кошик папір кольоровий, картон, ножиці, клей, пластилін, і хай він в дитини буде перед очима. І визначіть певний день або 2 дні на тижні і певні години, тобто такий графік, коли ви якісно будете проводити з дитиною час. Що значить якісно? Це без телефона, а просто час з дитиною, коли ви напряму спілкуєтесь, коли ви запитуєте у неї, вона відповідає, коли ви ведете діалог, і при цьому можна займатися творчістю, так? Тобто встановити такі правила і не порушувати їх. Ну, хай це, наприклад, буде мистецький понеділок у вас, так?
<laughs> Угу.
Далі, те саме інтелект і увагу можна розвивати, інтелектуальний розвиток. Настільні ігри. Я думаю, що можна пограти раз у тиждень з дитиною, присвятити цьому час настільні ігри, в шахи, скласти разом лего, конструктор, якісь ребуси порозгадувати, якщо це старша дитина, так? В Ютубі зараз дуже багато елементарних дослідів з тією самою водичкою, з содою, з фарбами. Теж можна зробити якісь досліди, аби було бажання і можливість, так?
Угу.
Ну, і можна навіть читати з дитиною елементарну енциклопедію, якісь там цікаві дитячі журнали, дивитися разом мультфільми. От згадала мультфільм, я ходила з дочкою "Думками на виворіт".
Так.
Прекрасний мультфільм, навіть для психологів він надзвичайно цікавий, <laughs> тому що надзвичайно яскраво і, хочу сказати, правильно, грамотно показано, як влаштована психіка, так, людини, емоції.
Угу.
І можна цьому присвячувати навіть на вихідні, так, можна шукати, таку робити підбірку для дитини якихось цікавих мультфільмів, які би розвивали дитину. Наприклад, понеділок у вас може бути мистецький день, так, вівторок – день дослідника, припустімо. Ось, неділя там спільний вечір, так, коли ви разом дивитесь якісь документальні фільми, але увага, тут потрібно розуміти, щоб вони були цікаві дитині, так, тобто навіть ті самі документальні фільми на National Geographic, коли там про дуже цікаві, да, історії, документальні фільми про тварин, чому б не подивитися, не дізнатися.
Угу.
Тому завжди є варіант, завжди є альтернатива, було би бажання.
Дуже дякуємо за такі чудові, а основне практичні відповіді, які вже можна взяти собі сьогодні на озброєння, так, для того, щоб спілкуватися з дитиною. От наостанок побажання нашим слухачам в контексті сьогоднішньої теми.
Побажання буде дуже просте. Пам'ятайте, я власне з нього і починала. Пам'ятайте про те, що ваша дитина – це окрема особистість, прагнення, думки, якої потрібно поважати, так? І обираючи гурток для дитини, я би рекомендувала не те, що модно чи правильно, а те, де світяться очі в дитини, де дитина спокійна, де вона з радістю приймає. І не бійтеся проб і змін. Сьогодні це малювання, завтра танці, післязавтра книга. Це пошук себе, і він не завжди легкий, і це потрібно прийняти. І нехай кожен гурток, навіть якщо він лише на кілька занять, дарує дитині досвід, натхнення і впевненість, найголовніше, у своєму «я можу». Вірте в свою дитину, навіть тоді, коли вона ще не вміє означити свої прагнення і почуття, і відчуття словами.
Щиро дякуємо вам за таку чудову, за таку теплу розмову. Бажаємо вам теж чудового дня, можливості мати і прекрасний час з дітьми, і відпочинок. І до наступної розмови. До побачення.
До побачення, на все добре.
Будь щасливим з голосом надії.
Radio Golos Nadii.